Це Черкаський професійний автодорожній ліцей. І, як сказав Валерій Вікторович, про те, що у нас професії автотранспортного напрямку, які дають можливість підготувати професіоналів своєї справи, які будуть водіями насамперед. Це водії категорії Б і категорії С, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, які є великими фахівцями з ремонту усіх колісних транспортних засобів, а також рихтувальники кузовів. Це слюсарі з ремонту дорожньо-будівельних машин і тракторів, машиністи з аварійно-будівельних машин. І нова професія, яка ми в цьому році вже почали готувати в тому році, і в цьому році відкриваємо і майстерню нову, і зробили новий теоретичний кабінет – це електрозварювальник ручного зварювання. Тобто всі професії, які є технічними, як не дуже популярними, тому що вони є робітничі професії, але у цьому році, як ніколи, навіть йшли не на водія, а йшли на слюсаря. Тобто люди і батьки розуміють про те, що наскільки важлива ця професія в житті. І вона ремонтують вони все, і ремонтують дуже багато зараз наших учнів, задіяні для ремонту військової техніки. 650 учнів на даний момент. Серед них шестеро дівчат. Шестеро дівчат, які навчаються також на слюсаря з ремонту автомобілів, слюсаря з ремонту дорожньо-будівельних машин. Дві дівчинки навчаються на машиніста з аварійно-будівельних машин, щоб розуміли, що це тракторист, бульдозер, екскаватор, скрепер. Тобто все те, що необхідне зараз для будівництва доріг і відбудови нашої країни вже по закінченню, я надіюсь, по закінченню цих військових дій, війни.